Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі. А хто новенький нещодавно до вас, до нас приєднався, то скажу, що це канал про психічне здоров'я, про психіатрію, психотерапію, де ми обговорюємо різні питання, важливі, які допомагають нам жити цікавіше, здоровіше і щасливіше. І також тут іноді бувають відео про парфумерію, так як це також моє захоплення, мені ліньки створювати окремий канал для цього. Я думаю, що люди дорослі самі можуть обрати, що їм дивитися. Отже, я обіцяла познайомити вас з новою теорією нарцисизму. Там в мене в коментарях писали, просили нових теорій цікавих. Отже, сьогодні буду вам розповідати. Це мої враження, мої рефлексії, мої висновки від прочитаної книги. А книга називається «Нарцисизм. Новая теория» Невілл Сімінгтон. Це англійський психоаналітик, доволі таки успішний, відомий. Був, вже помер в дев'ятнадцятому році, але працював у такій легендарній Тавістокській клініці в Лондоні, тусив з різними відомими легендарними психоаналітиками, які також створили свої теорії. І тут в цій книзі він в тому числі їх критикує, це цікаво. А що хочу одразу сказати, що два моменти дуже мене вкурвало. Перша книжка російською, хоча видавництво київське, і, в принципі, двадцять другого року видана книга, тобто вже якось можна було подумати, постаратися перекласти українською мовою для українців цю книгу. А от, так що, якщо раптом <laughs> мене хтось дивиться з видавництва Ростислава Бурлаки, великий привіт. А, перший момент. Другий момент, який мене прям настільки вкурвав, що я аж хотіла закрити і не читати. А, починається книга з того, що автор розповідає, що фактично це цикл лекцій, який читався студентам, що перше, що він попросив зробити своїх студентів в якості підготовки до його курсу, прочитати Анну Кареніну Толстого. Я така думаю, серйозно? А потім така собі подумала, тобто він там багато наводить прикладів. А потім така собі подумала, ну а чого ти? Ну, власне, якщо покликання російської літератури в тому, щоби бути еталоном психічного нездоров'я, і на цьому базувалися книжки про психічну патологію, то ок, в такому вигляді най буде. Отже, друзі, книга в цілому мені сподобалась, вона цікава, вона легко читається, на відміну від багатьох книг такого класичного психоаналізу, де там ти просто занурюєшся і І там плаваєш <laughs> якось в напівживому стані, бо дуже-дуже іноді буває складно. Хоча психоаналітики мені сказали, що це нормально, якщо тобі важко читати складні тексти психоаналітичні, ти не тупа, ну з тобою все ок. Отже, мої висновки, мої рефлексії. Автор цієї книги каже про те, що коли психотерапевт, психоаналітик працює, то його власна думка цінніша за просто перекладену, пере, переповіджену теорію. Тому от буду ділитися тим, що і як я зрозуміла. Отже, в чому сутність, в чому новизна цієї теорії? А, ну, тут, можливо, вам буде це не так а, корисно, більше для фахівців, але коротко дуже скажу, що раніше вважалося, що нарцисизм – це наслідок якоїсь травми чи там поведінки батьків. Тут йдеться більше про те, що нарцисизм – це вибір, який ми робимо у дуже-дуже ранньому дитинстві. Можливо, це буде звучати дивно, тому що що може обрати дитинка, тут йдеться про довербальні, в принципі, фази розвитку, що може обрати дитина, але отак вважається, що нарцисизм – це вибір. А головна ідея самого пана Невілла – це є те, що нарцисизм є відмовою від життєдателя, життєдавця. Буду перекладати, як, як я це вважаю, що це має звучати. Що мається на увазі? Це може бути така складна ідея для тих, хто не є фахівцем все ж таки, але спробую пояснити. Для мене, суто для мене, це щось схоже на ідею про спонтанність, про це я також розповідаю, ця ідея дуже класна, і я вам рекомендую її для себе розібрати, бо вона дуже допомагає жити. Тобто життєдавець – це не просто там мама чи тато, це об'єкт як зовнішній, тобто там батьки, близькі люди, так і внутрішній. А внутрішній життєдавець наш – це наше джерело енергії, наше джерело творчості, тобто нарцисизм – це, перш за все, відмова від власного такого творчого начала, від власного творчого способу життя.
А нарцисизм, я буду так накидувати ідейки, які, можливо, вам будуть корисні для розуміння себе або, можливо, своїх близьких, знайомих, друзів, родичів, партнерів. Отже, нарцисизм – це завжди про почуття, які є відрізані від інтелекту. Тобто він пише про те, що це йде. Мені дуже цікаво, що якраз раціоналізація, якою всі ми а, нерідко страждаємо, ну це от ця історія раціоналізація, що це таке? Це фактично спосіб психологічного такого, вид психологічного захисту, коли в людини питають, що ти почуваєш, а вона тобі пояснює, я думаю, що мене це не обходить, тому що, тому що, тому що. Да? Тобто раціоналізація власних почуттів. І це те, з чим ми працюємо багато в психотерапії, ми вчимося не раціоналізувати, а відчувати. Отже, нарцисизм – це а, таке а, несвідоме, дуже важливо, бо цей вибір не є свідомим, відрізання в наших почуттів від інтелекту. Відмова від своїх справжніх почуттів. Нарцис – це людина, яку почуття не обходить, не обходять. Навіть нерідко можна побачити таких людей, які кажуть, мені це байдуже, мене це не обходить. Скажімо, людину кинули або відносини закінчилися, і замість плакати, страждати, людина розповідає про це, що там, а мені байдуже, а це давно мало закінчитись, і таке інше. Так само можна спостерігати таких клієнтів, коли людина починає з того, що та взагалі мені, мені все одно, мені байдуже. А, отже, ще цікава історія про те, я про це розповідала вже, про цей той нарцисичний морок, <laughs> який вміють нарциси створювати таку якусь ілюзію, коли в відносинах людина починає почуватися як якась там муха в тому павутинні, не зрозуміло, що ти відчуваєш, як ти відчуваєш, як тобі взагалі. Так от, нарциси не тільки той морок наводять, вони в ньому ще й живуть. А правда, для нарцисичної особистості незрозумілими є не тільки власні почуття, а й власні вчинки, власні мотиви. Тобто людина живе ну, от, поза, поза усвідомленням багато в чому. Так само нарцисична особистість дуже багато має хибних уявлень про себе. Наприклад, така особистість може вірити у власну правильність, праведність, непогрешимість, пропрацьованість, дуже багато так званих духовних, навіть там гуру, гуринь і різних там тренерів, коучів, хріноучів, Є очевидними нарцисами, але вони навіть про це не думають. Власне, чистота, непогрешимість, праведність є для них абсолютно очевидною. А те, що буде там людині просто здоров'я, очевидно, що це нарцис, для цієї людини повністю поза власним усвідомленням. А також нарцисичні, ну тут, тут така от мається на увазі вже порушення, тому що все ж таки ми розуміємо, що можливо в тому, про що я кажу, кожен трішечки впізнає себе. В якийсь момент ми можемо бути нарцисичними, це нормально. Певні риси <laughs> нарцисизму присутні кожному з нас. Але нарцисичні особистості мають певні особливості пам'яті та сприйняття. Вони дуже легко забувають, скажімо, дуже легко витісняють те, що їм не подобається. Скажімо, можуть мститися геть неусвідомлено, навіть не розуміючи, що це є помста. Типу, так сталося випадково. Або, скажімо, також це характерно для клієнтів психотерапевта. Про що ми з вами говорили минулого разу? Я не пам'ятаю, нагадайте. Ну, таке враження, що дійсно не людині важлива ця робота, а терапевту. Там забути про зустріч, переплутати. Це святе, тобто тут ще така е- постійні спроби зробити з психотерапевта власний органайзер, <laughs> чому психотерапевт має і мусить всіма силами опиратися. Ми пам'ятаємо, що нарцис – це рамки, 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 кордони, кордони, кордони. Перш за все, це працює на користь самої людини. Також це йдеться про відносини. Нарцис у відносинах воліє мати справу з маскою, з якимось таким симулякром, з ідеалізованим об'єктом, який не має жодного відношення до живої людини. Нарцисичні особистості не визнають своєї залежності від інших. Там, де ми визнаємо свою здорову залежність, нарцисизм одразу руйнується, він закінчується. Нарцисизм – це завжди про те, що я богоравен і як я можу там від когось взагалі залежати. Нарцисичні особистості дуже взагалі не люблять бути залежними, бути слабкими.
Вони ненавидять говорити про дитинство, вони ненавидять свою внутрішню дитину. В, в прямому сенсі так і є. Нарцисична особистість – це та людина, яка воліє якомога скоріше подорослішати, аби не бути тією безпомічною дитиною. І тут йдеться вже про відмову, ту відмову, про, про те, що ми казали, відмова, відсторонення від життєдателя, тобто визнавати, що ти там колись народився, там в тебе мама, тато, ти там колись <laughs> від них дуже сильно залежав, це нестерпно, це треба забути, це все дурня, головне, що зараз от я типу дорослий. І дійсно нарцис може і справляти враження дорослого усвідомленого, і про себе так думати, що я доросла відповідальна людина, хоча насправді це абсолютно не так. А те, про що вже трішечки я говорила, відмова від творчості, від власної спонтанності. Що мається на увазі про творчість? Не тільки там якісь конкретні види творчості, творчості там співи, малювання там чи щось. А мається на увазі саме про життя, про пошук нових творчих рішень, про те, щоби заглиблюватися, бо творчість неможлива без заглиблення в себе, вивчення свого внутрішнього світу, пошуку там якихось відповідей, творчий пошук у відносинах з іншими людьми, коли ми бачимо іншу людину, коли ми її сприймаємо, відчуваємо, визнаємо свої істинні почуття. Ось це мається на увазі під творчістю. Для нарцисичних особистостей це все непритаманно, і це все навіть якось і незрозуміло, про що взагалі йдеться. Цей партнер має бути таким, як я сказав, або не бути взагалі. І все. І ніякої тобі творчості, і ніякого тобі пошуку е- спільної мови, пошуку якихось способів е- співіснування. Нарцисизм пан Невілл розглядає як підґрунтя багатьох психічних розладів. Ну, тут трішечки така в нас такий, можливо, конфлікт, а може і не конфлікт, бо психотерапевти, психоаналітики воліють розглядати і такі розлади, як аутизм, як шизофренія, як важка психотична депресія, бачити їхні причини в особистості, скажімо, в тому самому нарцисизмі. Ну, я можу частково з цим погоджуватися там, де це не звучить як те, що ці розлади лікуються суто в психотерапевта чи психоаналітика. Тобто я б за те, щоби все ж таки думати про медичну складову, про те, що, скажімо, той самий аутизм – це особлива будова мозку, яку, ну, мені складно уявити, як ми можемо обрати будову мозку. Або та сама шизофренія – це все ж таки генетика. Тому я би тут не виключала можливість психотерапевтичної роботи з такими пацієнтами, бо взагалі вона дуже важлива, але з обов'язковим урахуванням все ж таки медичних аспектів, медикаментозного лікування, обстеження і такого іншого. Тобто для мене такі от міркування про, скажімо, там поєднання нарцисизму і шизофренії, ну, вони гарні суто теоретично, але ну, це так, в, в скарбничку психотерапевта, який буде працювати з, з пацієнтом, який отримує вже медикаментозне лікування. Отак от. Хоча, в принципі, я погоджуюсь, що багато, багато розладів мають в своєму, в своїй базі нарцисичні порушення. Це точно. А психосоматичні точно. Якщо ми особливо, якщо ми десь розглядаємо нарцисизм як відмову від спонтанності, ось цей от ухід в хворобу, це точно бачу, точно і алекситимію як відмову від своїх істинних почуттів, відмову в цьому розбиратися. Так, тут я погоджуюся. В принципі, пан Сімінгтон критикує такі класичні теорії нарцисизму, які були у психоаналітиків. Ну, якщо вам раптом таке цікаво, ви можете почитати, спробувати в цьому розібратися. Але що мені особисто дуже так сподобалося і викликало таку симпатію до цієї книги, до, до його теорії, те, що він все ж таки ніби дуже вірить в людину, в можливість змін. І він оцінює такі зміни, от те, що як людина прийшла в терапію, людина за певних там обставин через там певну велику кількість годин роботи, все ж таки щось обрала змінити в собі. Тобто він розцінює це як приклади особистісного героїзму. Тобто все ж таки він не знімає, не те, що не знімає відповідальність з пацієнта, він прямо цю відповідальність пацієнтові повертає. Тобто він каже, що окей, психоаналітик – це класно, але головне – це робота самого клієнта. Я з тим абсолютно погоджуюся. Я вважаю, що ніяке лікування, навіть суто медичне, Навіть якщо ми не говоримо про психотерапію, ніколи не буде успішним без активного залучення пацієнта, без того, що пацієнт обере бути здоровим. Якщо лікування потрібно лікарю, то це є величезна проблема. Без рішення пацієнта бути здоровим нічого не вийде. Там він приводить такий приклад, який, напевно, я хочу ним завершити, просто щоб проілюструвати, що мається на увазі. Там йшлося в тому прикладі про пацієнта, який лікувався в психіатричній клініці від алкогольної залежності. Тобто він був таким вже затятим алкоголіком. Він мав вже проблеми в відносинах, з роботою, з законом, з усім. Тобто людина, в принципі, можна сказати, вже досягла такого соціального дна. І от він лікується в цій клініці. Умова клініки, що якщо ти випиваєш, ми тебе назад не приймаємо, не пускаємо. З дому людину також вигнали. Ну, зрозуміло, він же ж залежна людина, як будь-яка яка залежна людина, опиратися залежністю дуже важко. Він вийшов, випив, сидів на лавці під дощем з тим вином і не розумів, що йому робити. Тому що в клініку його не пускають, додому його не пускають, він під дощем зі своїм вином, тобто він зіткнувся а, просто обличчя до обличчя зі своєю проблемою, зі своєю залежністю. І тоді він думає, що в мене є два варіанти. Або зараз там піти в відділення все рознести, або а, закінчити своє життя самогубством. І тут а, ніби не звідки виникла думка, або я можу обрати бути здоровим. Тобто є ще в мене і третій варіант. Не тільки руйнувати е, те, що е, навкруги, або руйнувати себе. Те, чим фактично і займаються е, пацієнти психічно хворі, вони або руйнують все, що бачать, або руйнують самих себе. А є ще третій варіант – це є вибір бути здоровим. І цей вибір може зробити тільки людина. Не родичі, не близькі, не лікар, не дай Боже. Якщо лікар буде, <laughs> я про це теж багато кажу, що якщо лікар обирає за всіх, щоб вони вилікувалися, то це і є фактично нарцисизм лікаря. І це велика проблема. Отже, Я сподіваюся, що вам було корисно, що вам було цікаво. Я надмірно спрощувала, не заглиблювалася, тому що мені хочеться, щоб ця тема була такою загальновживаною, а не якоюсь там вузькоспецифічною, щоб кожна людина, яка дивиться це відео, могла взяти для себе щось корисне. Хоча ті, власне, поняття, з якими ми тут, про які ми тут говоримо, вони є доволі глибокими, складними, філософськими. Тому я чекаю вашого відгуку, коментарів. Закидайте мені, будь ласка, ідеї, що ви хотіли би послухати. А всім бажаю гарного дня, здоров'я, бути в безпеці і дуже-дуже гарних новин, на які ми всі чекаємо. До нових зустрічей! Пока!